Привіт, розумнички! Сьогодні я пропоную вам цікаву вправу. Це супертренажер для мозку. Називається він Тест Струпа за іменем американського психолога Джона Рідлі Струпа. Завдання вправи – потрібно назвати колір, яким написане буде слово. Давайте потренуємось. Назви колір, яким написане слово «синій». Так, це слово червоний, отже, говорити треба тільки слово червоний. Слово зелений записане фіолетовим кольором. А зараз спробуй самостійно виконати вправу. Прокачай свій мозок. Ти готовий? Починаємо. Нагадаю, що називати потрібно тільки колір слова. А зараз постав відео на паузу і виконай наступне завдання. Якомога швидше називай колір, яким записані слова. Ти розумничок, а якщо більше слів, тоді став відео на паузу і виконуй завдання. Будь уважний, в наступному завданні якомога швидше назвати значення кожного слова, тобто прочитати слова. Постав відео на паузу. Тобі сподобалось? Ця вправа корисна для синхронізації півкуль мозку. Вправляння ж по дві хвилини в день покращить рівень твоєї уваги та пам'яті. До зустрічі, розумничку!